Привіт, друзі! Цей ролик буде доста короткий, тому що у нас наладилась чуть-чуть погода і маю сьогодні роздати медове сите для того, щоб поповнити запас корму бджілок, так як останній час у нас або відчутно холодно, або йдуть дощі, і не маю можливості оглянути бджілок. То буду роздавати сито, але ролик не про розвиток і не про ту роботу, яку роблю, а хочу дати таку невелику відповідь хлопцям, які запитують по поводу бджолопакетів. На протязі з 16 року ми реалізовували свої бджолопакети, реалізовували пакети як з моєї пасіки, так і з пасіки тестя. І в цьому році зі своєї пасіки я не планую реалізовувати бджолопакети, тому що планую розширити свою пасіку, а тесть планує реалізувати бджолопакети. Буде бджолопакет, це Карпатка, комплектація, звісно, вже всім звична, це 4 рамки розплоду.
4 чи 3 плюс 1?
4 рамки розплоду, але, звісно, кому, можливо, потрібна інша комплектація, все це можна, ну, можливо обсудити і домовитись. Такий пакет, який вам потрібний. По поводу терміну ще нічого не можу вам відповісти на це запитання. Уже зателефонуєте, домовитесь. Відповідно, по всій Україні в цьому році, як ви бачите, погода не вражає, розвиток бджілок не є добра ну, в нашому регіоні, а в різному регіоні може, відповідно, трошки по-іншому. Ну, відповідно, завжди пакети реалізовувались з 1 травня, ну, а відповідно по розвитку вже все можливо буде домовитись, що і як. Також, ну, взагалі, що ще міг додати? Кожного року ми формували бджолопакети як для себе, тобто, щоб наш клієнт був задоволений. Частіше за все реалізовувались бджолопакети нашим знайомим, друзям, також моїм підписникам з каналу. Тому оставлю в описі контактний номер, можливо, в коментарях. Ну, ще не знаю, як це вірно зробити.
Можливо, можливо, ви хотіли, але вагаєтесь.
Можливо, як кажуть, ви хотіли купити бджолопакети, але вагаєтесь, тому є можливість зателефонувати, поспілкуватись, поцікавитися ціною, поцікавитись строками.
І цього року скажу, що ціна менша, хто хотів пасіку почати.
Так, в цьому році, відповідно, спрос на бджолопакети невеликий, кількість бджолопакетів у пасічників велика і, відповідно, ціна буде не така висока, як би то хотів би пакетчик. Також, що ще хотів сказати? Всім, друзі, пока. Андрію нарешті передаю привіт. Завжди <laughs> забуваю передати йому привіт. Звісно, ролики не так часто випускаю.
Скажи, якому Андрію? <laughs> Якому Андрію? Андрій знає.
<laughs> Андрій знає, дружина каже, уточни якому. Андрій знає, якому привіт з Одеської області.
Що бажаємо гарного розвитку.
Також далі планую показувати, що у мене відбувається на пасіці. В даний час роликів чому немає? Тому що на пасіці ще
Сонний період. <laughs>
<laughs> сонний період, дружина сміється. В нас не, скажімо так, ніякої праці ще я не робив на пасіки. Від повноцінного огляду сімей не було, повноцінного перегляду кормів. Все, що зробив, це відкрив вулик, побачив печатний розплід, побачив на крайній рамки мед і все. Це все, що ми робили. Також і да, дружина нагадує, що дав пластинки від кліща.
Обробляли від кліщів.
Сім'ї не чистив від підмору, лише крючком по днищу чуть-чуть прошурудів, вибрав невелику кількість підмору. Тому, друзі, незабаром буде гарна погода, я буду показувати, яку роботу я роблю, в якому стані бджолородини, а також буду показувати, чим гарний ось такий формат вулика. Ще чуть-чуть затягну, говорив, що ролик буде короткий, але вам покажу це вулик через перегородку. Покажемо, які в них, я без маски, да, покажемо, який розвиток.
Стас без матки. <laughs> Без
Тут дві рамки бджоли, третя в них медова. Ну, потім вже буду показувати. Так що, друзі, щоб надалі <laughs> також не затягувати ваш час і свій час, так як потрібно ще роздати медове сито. Всім, друзям, па-па, до зустрічі!